Рудік із ФК «Респект» тягне м'яча флангом, виконує прострільну передачу. Є завершення від... Продовжує розгортатися атака. Пробиває Рускевич. Влучає в опонента. Далі вже передача на партнера і на двох тут. Осадчий. Іваницький. Пройшла передача на Чуркіна. Чичеркоза повернув м'яч Денону. Бонзік. Чуркін. Справа стіночки. Вона пройшла, пробиває Бонзік, влучає м'яч у голкіпера Анатолія Іваницький. Іваницький на Чуркіна. Може бути момент. Павло Чуркін вийшов голкіпер. Вибиває один із польових. Його вкидання на Савченка. Савченко. Знайшов Рудіка, пробив Андрій у дальній Бабіча. Савченко. Денон м'ячем заволодів. Чичеркоза обирає варіанти з Бонзіком. Бонзік на дальньому прострілі вбігає. До капітана Бабіча м'яч не доходив. Атака Денона. Іваницький. Бонзік. На попередження на 9-го номера підставляє голову суперник. М'яч знову у номінальних господарів. Іваницький. В центральній зоні. З лівої стражі воріт у R-CUP 12 поставали і Сергій Осадчий, і Анатолій Кужелєв. Бабіч. Бабіч, його далі удар. Лантратов знову на місці. Бонзік. Рускевич через пас на Савченка. Савченко. Рускевич момент. Рускевич не завершив. І Бонзік вибив. Розіграє стандарт через Іваницького. Іваницький прокидає повз опонента. Іваницький переслідує Рудік. Іваницький. Рудік. Рудік таки збиває. Іваницький. Момент у Денона. Осадчий. Простріл. Чичеркоза перший на м'ячі. Встигає суперник. Встигає суперник пробити це гол. Андрій Савченко. ФК «Респект» виводить у лідери. 1-0. Номінальні гості відкрили рахунок на 18-й хвилині.
Розіграв із центрального кола Іваницький для Денона. Втратив, забрав. Трохи більше 10 секунд. До свистка на перерву. Рахунок 1-0. ФК «Респект» попереду матчу з Деноном. Денон зрівняв роздягальню, забиває Денон. За 4 секунди до перерви. Команда Владислава Бонзіка таки встановила паритет. І перший тайм завершився у нічию 1-1.
Inside this spell. Now I feel it. Now.
Другий тайм розпочався матч третьої ліги за участі Денона та ФК «Респект». Паритет маємо по перерві 1-1. А зараз сейвить голкіпер сьомим номером із ближнім. Савченко прикривав м'яча спиною від Чуркіна. Фол на собі заробив. Низом і м'яч у воротах. М'яч у воротах. ФК «Респект» забиває вдруге. Швидкий забитий м'яч проводить колектив Олександра Бабіча. Андрій Савченко забив другий гол ФК «Респект». І центральної лінії. Повернув Бабіч. І Кужелєв. Голкіпера не переграв. А щоправда. Друга спроба віддати в центр від Іваницького. Респект м'яча перехопив, удар з лівої. Купловацький. Головою Іваницький. Суперник намагається грати на випередження, але головою. І це гол від Максима Іваницького. М'яч опиняється у воротах. М'яч опиняється у воротах ФК «Респект», Максим Іваницький. Всередині другого тайму. Зрівняв рахунок. 2-2. І також мав місце контакт з суперником. На газоні опинявся Максим Іваницький. Втім, вже підвівся і до гри повернувся. ФК «Респект» відповідає. Бабіч. Бабіч. Дальній. Савченко відібрав. Свій відбір демонструє Іваницький. Купловацький під удар Бонзіку низом. Владислав влучає в суперника. Ще з лівої. І Денон виведе. 11 гол у ворота. 3-2. 3-2. Вже на користь номінальних господарів.
The ground beneath your feet, with a whisper in the trees. Do you feel us watching?
Продовжується гра після тайм-ауту гол від... Друзі, третій гол від Андрія Савченка в цьому матчі. Третій. Зараз він одягнув маніжку і почав виконувати функції голкіпера в цій атаці, яка завершилася голом, роль п'ятого польового. Савченко! На голкіпера вихід Савченко! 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 14 хвилина другого тайму. Покер! Покер! Від Андрія Савченка. ФК Респект веде 4-3. 4-3. І всі чотири голи ФК Респект наразі забиває Андрій Савченко. Прекрасний четвертий м'яч і провів Андрій Савченко. Денон взяв тайм-аут. Знову право Чуркіну він пробивав, заволоділи суперники м'ячем. Бабіч розгортає контрвипад, він пробиває. Бонзик виставив ногу. Відразу дві стійки граються. Куплевацький. Лунає свисток арбітра. Куплевацький на газоні. Кужелєв. Рускевич в штрафному майданчику. Лантратов. Забирав. Намагався знайти більше вільного простору, змістившись лівіше, але безуспішна спроба. Чуркін. Фінальний свисток. Із рахунком 4-3 ФК Респект обіграє Денон.